Доброго всім літнього ранку. Навіяли на мене спогади про одне традиційне збирання. Це збирання кмину. Колись ще в дитинстві ми ходили збирати кмин. Це було десь на Петра, коли трави визрівали. Тому сьогодні я пішов за кмином. Дотично вам покажу турбазу ПрикВО, яка ще до початку 90-х років тут, на цьому місці, приймала туристів. Зараз ні однієї будівлі. Все розграбовано, до цеглини потягнуто звідси. Тут внизу були три генеральські домики, так їх називали при совєтах, але їх побудували. Це була танцплощадка. Тут на стовпі був гучномовець, подавалася з радіорубки музика, і тут танцювали відпочиваючі. Тут були великі військові палатки по 10 штук, 10-12 місні. А це була алея, і обабіч неї були розміщені будиночки для відпочиваючих. Тут, до речі, була волейбольна площадка. А ці туї були тоді невеликими кущиками. От. Повноцінні великі дерева велетенські. Збереглися навіть ступеньки входу в будиночки. Тут була баня прачечна, а от тут наверху був двохповерховий ДК клуб, як його називали. Там Вета покійний крутив відео. Дискотеки були в 80-ті, на які сходилося все Міжгір"я. Кішці не повезло. На цих заростях були окремі будиночки по наших колоритних карпатських назвах. Трембіта, наприклад, Говерла, Мирша.
Тут був великий склад ангар, такий арковий. Там хранили на прокат обладнання, туристичну спорягу, лижі і різного роду таке туристичне обладнання. Великий ангар. І наверху вінчав цю туристичну перлину великий комплекс Говерла дерев'яний тут, який в кінці 80-х років благополучно згорів. Чи то був підпал, чи то там закоротила електрика. Ну він був такий старий, ветхий, і дотепер ніхто вже і не знає, як вона згоріла. Просто вона палала, тут прибули пожарники, ми тут всі були дітьми, і ніхто нічого не зміг зробити. Все згоріло до шпента. Як духмяно пахне чебрець. Приблизно тут закінчувалися границі туристичної бази і починався Горбляний, де ще не було забудовано тут нічого. І ми тут скотарили Горбляного. Тепер тут набудували багато будиночків. От місце якесь теж під забудову розрівняли. Бочка з водою. Вода подається вниз, але до сих пір ми так і не вияснили, куди ця йде вода. Вроді на хлібозавод колись йшла, але дослідити це не реально. Така цистерна, і вода поступає вниз. Далі тут розвернуте будівництво бачу. Якісь котеджі, домики.
Тут хатина покійного Марка Івана Вівчаря, такого вівчарив у Козяї, помер давно. Це Купецького з басейнами набудовано. А ото внизу не знаю, чи є таке шале. Прокрокував біля кілометра, а тут розкриваються все нові й нові подробиці. Чи не Купецький будує і цей будиночок, вже бачу, і частину потока приватизували. Там у них басейн чи пруд. Тут такий котедж в американському стилі з плоским дахом. Прикольний будиночок. Круто зроблено. Тут на заваді нам став потічок. Дорога позаростала. Колись то все обкошувалося. Горб горбляний, довгі ниви, углища. Традиційно була возова дорога, ну так і машини 66 зели їздили. А зараз сюди практично ніхто не їздить наверх, бо ще не забудували далі туди. Біля дороги в'ється потічок горбляний. Така історія. Все традиційно. Навіть тут хтось з мотоциклом поїхав. А тут уже безпосередньо можна займатися тим, для чого я прийшов. Збиранням кмину в цих полях. Ось перший кмин. Кмининка. Ось така. Я вдягаю рукавичку. Чому рукавичка? Тому що ця рослина, її дуже тяжко рвати, вона держиться в землі, має хорошу корневу систему. І коли ти назбираєш пучок, воно ріже руку, достаючи його, вириваючи.
Йшов на кмин, а попав на грибочки. Ліщанковці. Літні, вже погнили. Це підосиновики. Вони коли гниють, чорніють. У нас на них кажуть ліщанковці. Десь ліскові кажуть, але підосиновики. Пахне хорошо. Ліщанковець. Ось ми й попали на зіндолку під бовтом, практично, в Горбляному в кінці. Це колись була наша земля при чехах 100 років назад. Кличеться Зіндолка. Там уже горбляне і внизу поточено. Ось яке коріння кмину. Такий буруватий стовбур і насінина зонтиком. Ось він, кминок. Ось такі мальовничі у нас краєвиди. Так, треба заправитися водичкою. Так, вода трохи мутна після дощу. Набрав, аж бутилка спітніла. Ліщина, горішки появляються невеликі. Такі. От, зав'язався.
Ну ось, якщо ви любите збирати натуральні трави, чаї, то вам на збір. Пора вже, він вицвів, можна його збирати, сушити, заготовляти. Ну а хто більш лінивий, заходіть в магазин на Ольбрахта до Федоренків. Бачу багато протоптаних стежок, тому я не один такий збирач кмину. І думаю, що з кожним роком його стає все менше і менше. Ну, я думаю, що просто цю зонтичну рослину виривають з корінням, потім несуть додому і варять чай, а насіння не висипається в ґрунт і вона не розмножується, тому що велику частину його збирають. Ось. Уже доходить чебрець, скоро треба буде йти за ним. Ця специфічна рослина дуже корисна проти запальних процесів. І так по мірі збирання рвали в такий раз жменю пучок, потім брали так в руку такий оберемок, а потім отак от. І в компаніях потім, коли розповідали, каже, я нарвав отак, обі руки, і так, і сяк. Отак можна було колись нарвати багато. Зараз я не бачу, щоб він великий такий зонтик ріс, як раніше. Ну, як є. Ну, ось і згадав традицію. Традиційно, я вже нагадую, що наші люди заготовляли лікарські трави, чай, липу. І навіть в газеті «Радянська Верховина» була таблиця, де зліва була назва лікарської рослини, а справа ціна за 1 кілограм сушеної рослини.
Поринув у минуле і згадую, як мама заварювала цей чай. І то, до речі, був простий металічний чайник, такий на літра 2, з довгим носиком. Він ставився на плиту. Значить, зараз технології зовсім не ті. У нас інші чайники, але менше. Я заварив сучасною технологією, просто залив кип'ятку. Цей смак нагадав мені дитинство і мамин чай. А лайфхак від мами дуже простий. На газову звичайну плиту ставився чайник металічний, кип'ятилася вода, потім, як закипіла вода, туди додавалося декілька щіпок кминового насіння, воно кип'ятилося декілька хвилин і настаювалося. Коли він настоявся, це був ідеальний аромат і смак, просто бомба. Я його любив пити холодним. І ще момент, обов'язково в чайник додавалося декілька ложок столових цукру. І все. Немає вже мами, але роблячи ковток цього ароматного чаю з тмину, я поринаю в минуле і згадую мамин чай. Коли він закипав і аромат розливався по всьому будинку, це було просто щось неймовірне. І ми збігалися пити цей справжній та неповторний чай. Аромати та смаки врізаються в нашу пам'ять з дитинства, а з ними і турбота наших матерів.
А з вами був Mike Tsendra. Мирного неба, перемоги над кацапами і здоров'я. Па-па.